Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Прошита наскрізь автівка, побиті вікна та пошкоджені будівлі. Подробиці збиття над Запоріжжям ворожого безпілотника далі. Відстежували через тепловізор та влаштовували незаконне полювання на тварин. У Запорізькій області затримали браконьєрів. Виховати витримку та навчитись виконувати гімнастичні вправи. Як у ДЮСШ номер 5 тренують справжніх чемпіонок з художньої гімнастики. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Зранку над одним з районів міста збили ворожий безпілотник. Уламки дрона пошкодили вікна і балкони багатоповерхівок. Окрім того, прошили наскрізь автівку. На щастя, люди не постраждали. На місці працюють комунальники Запоріжремсервісу. Також розгорнуто намет міської ради, в якому представники райадміністрації і соцзахисту консультують мешканців постраждалих квартир.
Взрыв как будто бы вот тут около дома. Естественно, люди стали потом писать, у кого-то окна повреждены, у кого-то и дверные окна, и двери с балконы, у кого-то в двух квартирах, я знаю, в двух-трех квартирах осколки прошли через балкон, через стекло, балконную дверь попали на стены. Но пока вот люди, ну, кто-то успел выскочить, кто-то как раз комнату, но Бог миловал, в общем-то, обошлось без раненых, без жертв обошлось, но, конечно, все напуганные.
На даний час прийшло десь 11 звернень. Муніципальна аварійна служба оперативно виїхала для усунення наслідків. Було використано 4 ОСБ лісти. На даний час вже роботи завершені. Якщо будуть нові звернення, то муніципальна аварійна служба оперативно ці звернення буде обробляти.
Загалом минулої доби окупанти обстріляли Новодарівку та Новоданилівку з РСЗВ. Зруйновано чи пошкоджено 13 житлових будинків та інших об'єктів інфраструктури. На щастя, обійшлось без постраждалих. Разом з тим, на запорізькому напрямку прикордонники збили ворожі дрони, а один навіть затрофеїли. Безпілотник заплутався у лінії електропередач, а смертоносний вантаж приземлився без детонації. А бійці 65-ї окремої механізованої бригади днями взяли в полон російських загарбників.
Ребята отдыхают, да? Что? Отдыхают, красиво отдыхают.
Оптиміст, оптиміст, я кот на зв'язок. Присядь, присядь там.
У тимчасово окупованому Мелітополі партизани підірвали УАЗ «Патріот» російських загарбників, повідомляє Головне управління розвідки.
14 січня 2024 року на вулиці Гоголя у тимчасово окупованому Мелітополі пролунав потужний вибух. Внаслідок проведеного силами українського опору спеціального заходу був підірваний автомобіль російських загарбників УАЗ «Патріот». Разом з московським позашляховиком ураження зазнали четверо окупантів. Прилеглі до місця події вулиці перекрили. Приїхало декілька автомобілів з медиками. Утім, за попередньою інформацією, лікарі знадобились не всім. Точна кількість безповоротних і санітарних втрат ворога уточнюється.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. Опівночі окупанти вдарили з артилерії по Марганцю Нікопольського району Дніпропетровської області. Пошкоджені кілька аптек та магазин, понівечені два п'ятиповерхових та стільки ж приватних будинків. Зачепило й господарські споруди, а також газогони і лінію електропередач. Без світла залишилися оселі понад 2000 родин.
Люди не постраждали. На інших територіях Дніпропетровщини ніч минула без ворожих атак.
Росіяни вдарили по пункту швидкої у Станіславі під Херсоном. Пошкоджено спецавтівку, після чого ворог з артилерії вдарив по Станіславу, влучивши у житлові будинки.
У власному домі поранення отримала 69-річна жінка. Її госпіталізували.
ЗМІ повідомляють про те, що ЗСУ підбили російський літак радіорозвідки А-50 та бомбардувальник Іл-22. Також існує версія, що ворожий Іл-22 в районі Азовського моря був вражений російським ППО, яке захищало Кримський міст. У момент удару була тривога, на мосту перекривали рух. Пілот зміг посадити борт, відомо як мінімум про двох поранених.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59. Підрозділи ракетних військ уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, засіб протиповітряної оборони та два склади боєприпасів противника.
Велика війна змінила не лише життя людей, а й тактику ведення бою. Зокрема, це стосується важливості роботи аеророзвідки та застосування дронів. Адже саме за підтримки БПЛА піхота, артилерія та інші підрозділи можуть ефективніше та з меншими втратами нищити окупантів. Детальніше про те, як працюють оператори дронів на південному напрямку, розкажуть наші журналісти.
Покажете мені свою роботу?
Без проблем.
Аеророзвідники «Шаман», Вокер та Антік щойно облаштувались на позиціях, відвойованих у росіян на південному напрямку. Хлопці вибили звідси окупантів за допомогою дронів і після короткої перерви на переоблаштування бліндажа знову беруться за завдання.
Зараз вилетів на завдання. Завдання – це проведення аеророзвідки переднього краю. Спостерігаємо за діями ворога, допомагаємо нашим хлопцям виявити противника, виявляємо противника, координуємо, проводимо коригування нашої артилерії. Це основні завдання, які ми виконуємо протягом нашої роботи.
Бійці зізнаються, працюють не лише під час активної фази бойових дій, а тримають руку на пульсі подій цілодобово.
Як нема ніякої цілі, нема нічого, ніякого руху, то ми проводимо розвідку передній наш край, підходи до наших позицій. А як виявляємо ціль якусь, то тоді вже передаємо далі і ціль тоді знищують. З одної сторони, фізично вона не важка, ну не зовсім важка, а от морально важка. Потрібно цілу ніч літати, або кожен цілий день, день у день літати.
Дрони – специфічна техніка, розповідає Шаман. Треба правильно вловити момент, коли безпілотник можна одночасно направити і вгору, і вперед.
Ну, тут ще така специфічна техніка. Він або летить вперед, або доверху піднімається. Треба вловити цей момент, щоб він летів вперед і доверху піднімався. Шукаємо десь, десь вони тут є. Зараз долетю на точку. Будемо дивитися, де вони.
Проте трапляється і таке, що дрон губиться. Це, як зізнається Уокер, найобразливіше в роботі оператора безпілотника, адже це не просто техніка, а важливий ресурс.
Втратив дрони і мене гризе морально за втрату борта, хоча це була втрата борта під дією ворожого ребу. Але сама втрата борта гризе морально, тому що я розумію, що це кошти, які збирають волонтери, це ресурс, це наша зброя. Вони нам не так просто даються, ці борти.
Попри усі нюанси та складнощі справи, аеророзвідники зазначають, що дрони – це очі всього війська. Вони допомагають не лише знищувати техніку противника, а й шукати слабкі місця в обороні окупантів, що суттєво полегшує подальшу роботу всіх інших підрозділів. Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Не мерзли навіть у холодні дні. Мешканці запорізьких ОСББ розповіли, як пережили морозний тиждень і чи тепло в їхніх оселях зараз. 3 з 4 об'єднань, де побувала знімальна група МТМ, були утворені вже під час Великої війни і готувались до зими у пришвидшеному порядку. Але основні роботи встигли зробити і убезпечили себе від холодів. Тему продовжить Ольга Ларіонова.
Готувались до зими в умовах обстрілів у п'ятиповерхівці по вулиці Матросова, 24. Кілька разів мешканці тут замінювали вікна, які повибивало внаслідок ракетних атак, і вже у вересні 22-го року утворили ОСББ. Відтоді встигли зробити багато. І тепер, кажуть, почувають себе більш впевненими і захищеними. А навесні планують повністю замінити дах.
Два раза был прилет, два раза вылетали окна в подъездах, ну и в квартирах <coughs> в некоторых. Опять же, председатель нашел волонтеров, которые нам помогли вставить окна в подъездах. Вот. Утеплились мы. У меня квартира на пятом этаже, температура в квартире 21 градус.
Під час воєнного стану утворили ОСББ і мешканці будинку по проспекту Соборному, 170. Встигли замінити пошкоджений дах у під'їздах, вікна і двері. Кажуть, утеплення зовнішнього фасаду поки не по кишені, але шукають можливості, аби заробити копійчину за рахунок здачі в оренду підвальних приміщень. Навесні також планують замінити на будинку дах.
І грошей нема, але знаходиться якийсь спонсор. Бачите, от на три під'їзди вікна це депутат поміг, а на четвертий під'їзд ми вже зібрали свої кошти за будущий платіж. Утеплили оці двері. От подивіться, які у нас тепер масивні, красиві, з підтяжкою двері. Це взагалі 60 років дому ніхто нічого не робив до цього, а прийшло ОСББ, і от ви бачите, як все змінилось.
У будинку по вулиці Незалежної України, 80, де ворожою ракетою торік у жовтні зруйнувало другий під'їзд, нині триває капітальний ремонт квартир. Роботи відбуваються до пізнього вечора, і жителі відокремленого першого і третього під'їздів майже всі з'їхали на цей час. В першому під'їзді скільки людей зараз?
Першому. Ну, чотири квартири.
Тільки чотири.
Да. Деякі на захід України виїхали, а ще раніше от, сусіди знизу в Європу. Найменша температура була, от коли сильні морози, около 17 градусів. А, як правило, около 20.
Мешканці дев'ятиповерхівки по вулиці Шкільна, 40 об'єднались в ОСББ торік у травні. У будинку 110 квартир. Люди погодились сплачувати за утримання дому по 8 гривень за квадратний метр і одразу почали готуватися до наступної зими. Старі металеві труби тепломережі у будинку поки не замінили, але встигли утеплити. Нині поставили перед собою завдання підтримувати будинок теплим у холодний сезон.
Вже встигли замінити всі крани, всі муфти, всі з'єднання на опалювальній системі, повністю замінили холодне водопостачання, повністю на пластиковий водопровод зробили. За рахунок того, що всі мешканці згуртувалися, розуміли, що буде також важка зима в цей нелегкий воєнний час. І ми робили все оперативно, швидко.
Під час торішнього ракетного обстрілу ударною хвилею у будинку вибило вікна в під'їздах і в деяких оселях. Мешканці подали заявку, аби взяти участь у програмі від Державного фонду енергоефективності «Віднови дім». На облаштування будинку фонд надає 1 мільйон 300 тисяч гривень.
Це повністю все безкоштовно. Від нас потребує тільки надати повний пакет документів. Зараз ми вже отримали перший транш, наш будинок, вже були зроблені заміри цих вікон, і вже у лютому місяці цього року ми вже плануємо їх поставити.
Тобто замінити всі вікна в квартирах і в під'їздах?
Всі вікна тільки в під'їздах. Тільки в під'їздах. В квартирах також можна було подавати мешканців, але більшість у нас мешканців вже замінили на пластикові, і вони в них вціліли під час вибуху.
У рамках програми «Віднови дім» навесні мешканці планують повністю замінити систему опалення, накрити будинок новим дахом і зробити герметизацію міжпанельних швів. І за таких умов енергоефективність дому буде значно вищою, впевнена голова ОСББ Ганна Сиваш. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Як вплинув підрив Каховської ГЕС на острів Хортиця? Запорізькі науковці влаштували освітню лекцію для містян. Захід побудували у форматі інтерактивної розповіді з окремим блоком питання-відповідь. Одне з питань, яке хвилювало запоріжців, це рівень води у Дніпрі. За даними науковців, розхід води в річці через підрив греблі Каховської ГЕС становить від 1400 до 1700 метрів кубічних за секунду. Це у 14-17 разів менше, ніж було раніше, і безпосередньо впливає на формування лінії берега та екосистему. Тобто ареали життя певних видів флори та фауни суттєво зменшились або збільшились, тим самим принесли дисбаланс в екосистему. Йшлося на лекції і про інші аспекти.
Основна ідея – це історія формування сучасного, всім звичного вигляду острова Хортиця. І потім окремий розділ, що відбувається після підриву Каховської ГЕС. Тобто, як змінюється рівень води, як змінюються абриси берегів, скільки площ берегів відкрилося після підриву ГЕС, тобто як утворилися оці нові коси, островки, поєдналися острів Дубовий з островом Хортиця, отакі от аспекти.
Крім актуальної ситуації на хортицьких берегах, слухачам також показали, який вигляд мали береги острова кілька століть тому і як змінювались з часом. Продемонстрували й те, як формувався сучасний вигляд нижньої течії Дніпра, а також узбережжя та заплави Хортиці.
Вигляд берегів Хортиці, він змінюється майже щоденно. І більшість людей просто не розуміють, з чим пов'язані ці зміни, як взагалі відбувалося формування саме берегової смуги у тому вигляді, до якого ми всі звикли, і що взагалі буде відбуватися в подальшому. Тобто це основна мета нашої лекції – показати, як формувалися береги і що відбувається зараз після підриву греблі Каховської ГЕС.
Полювали на здобич з тепловізорами в мисливських угіддях неподалік Оріхова під час спільного рейду інспектори Державної екоінспекції та лісового господарства затримали групу браконьєрів. Шестеро мисливців полювали стількох же зайців-русаків та одну куріпку. Здобич браконьєри сховали в пакети у машину. Крім дичини, у зловмисників вилучили 7 одиниць гладкоствольної зброї разом з набоями.
Доставайте. Зараз подивимося, будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Проводили рейд по Вільнянському району з метою виявлення фактів браконьєрства не лише по тваринному світу, але й по рослинному світу. Але, почувши постріли, було прийнято рішення подивитися, звідки вони взялися і хто ці люди. Тому працівники лісового господарства поїхали в один край, ми поїхали в другий край. І так склалося, що лісники зразу їх там практично і затримали. У всіх є посвідчення мисливців, які були в процесі складання протоколу вилучені. На теперішній час полювання заборонено у зв'язку з військовим станом. Люди, мабуть, хотіли повоювати, але воювали на дичину, яку заборонено. У них не було ні дозволів, жодних дозвільних документів на полювання у них не було.
Зловмисниками виявились жителі міста Запоріжжя, Вільнянська та селища Комишуваха. Інспектори їх затримали. Згодом порушників доставили до райвідділку, де склали на них адмінпротоколи, які спрямували до суду. Загалом сума шкоди, завданої лісомисливському господарству, становить понад 50 тисяч гривень.
Крім того, буде накладено адміністративний штраф.
Одна особина заєць, наприклад.
Це збиток. Заєць, одна особа на зайця складає збиток 8 тисяч гривень. Куріпки сіра – 2 тисячі гривень. Цей збиток буде розділений на всіх мисливців, які полювали.
Порівну.
Вони вже там будуть, хай розбираються, хто з них буде більш платити, хто менше, але 50 тисяч гривень ляже на всіх.
Двічі намагався викрасти гроші і таки силоміць відібрав їх. В Комунарському районі у пенсіонера невідомий вихопив 10 тисяч гривень, коли той щойно їх зняв з банкомата. Втім, уникнути покарання нападнику не вдалося. Подробиці зухвалого пограбування та про інші події у регіоні далі у нашому дайджесті.
70-річного жителя Запоріжжя пограбували біля однієї з кав'ярень Комунарського району. Спочатку зловмисник спробував відібрати гроші, коли чоловік знімав їх у банкоматі, розташованого у приміщенні торговельного центру. Спроба була невдалою, власник буквально вихопив свої заощадження з рук грабіжника. Однак правопорушник повторно напав на вулиці, коли пенсіонер перераховував банкноти. Злодія оперативно розшукали працівники кримінальної поліції. Ним виявився 38-річний раніше судимий за корисливі злочини громадянин. Представлявся комунальником, брав у мешканців будинку ключі від підвальних приміщень, звідки демонтував та викрадав обладнання теплової енергії. Поліція викрила 37-річного запоріжця, який у такий спосіб розбагатів на 28 тисяч гривень. До цього у листопаді він встиг викрасти ще й велосипед з багатоповерхівки. Все майно фігурант встиг реалізувати, а гроші витратив на власний розсуд. Чоловіку вже повідомили про підозру та обирають запобіжний захід. Слідство триває. Внаслідок несприятливих погодних умов на одному з автошляхів області водій легковика опинився в кюветі зі схилом. Аби дістатись до чоловіка, рятувальники проїхали полем і за допомогою троса витягли автівку та відбуксирували на тверде дорожнє покриття. За прогнозами гідрометеорологічної служби, найближчими днями у Запоріжжі та області на дорогах зберігатиметься ожеледиця. Виховати витримку та навчитися виконувати гімнастичні вправи. У ДЮСШ номер 5 тренують справжніх чемпіонок з художньої гімнастики. Дівчата з різною фізичною підготовкою навчаються робити як найпростіші вправи на розтяжку, так і на вдосконалення пластики тіла, рухових здібностей та відчуття ритму. Як загартовують характери, відточують легкість рухів, бачила Єлизавета Швайко.
18-річна Аліса Котельнікова – майстер спорту з художньої гімнастики. Дівчина займається цим видом спорту з самого дитинства. Щодня Аліса тренується по 6 годин в залі. Зізнається, пішла по стопах матері, бо цей вид спорту дозволяє висловити свої емоції.
Дуже різноманітний, багато предметів, ну і можна виразити свої емоції. Я приходжу, коли на тренування, я приходжу зі своїми якимось емоціями, переживаннями. Ну і коли я, припустимо, злюся або щось таке, то все це вкладаю в тренування і потім маю якийсь результат. Він може бути як хороший, так і поганий.
Гартують юних гімнасток у ДЮСШ номер 5 18 тренерів. Загалом у спортивній школі зо три десятки груп, де займаються дівчатка з 3 років і старше. Діти навчаються не тільки базовій спортивній підготовці, але й художнім елементам, таким як вправи зі скакалкою, обручем, м'ячем, булавами або стрічкою.
У нас є групи різної підготовки, є дітки, які тренуються кожен день, це високого уровня, які виступають на чемпіонатах України. Є діточки, які тренуються для себе, для общого розвитку, для здоров'я, для красивої осанки, фігури. От. Є групи начальної підготовки, де діточки приходять і тільки познають цей вид спорту. Коли достатньо спокійно у городі, ми заходимо у зали. Коли тривожна ситуація, звісно, ми працюємо на дому.
Наразі художньою гімнастикою у цій спортивній школі займається 300 дівчаток. Як зазначають тренери, їхні вихованиці мають високі досягнення у спорті. З останніх змагань у командному чемпіонаті України, який минулоріч проходив з 24 по 28 жовтня в Ужгороді, запорізькі гімнастки привезли нагороди за перше місце.
10-річні гімнастки 2013 року. Вони змагалися в групові вправи без предмету. Ми посіли перше місце. Ми виграли чемпіонат України. Не були ми ще чемпіонами, ми були середні медаль, нагороди привозили, бронзові, а от у цьому році золоті. Другий розряд і перший розряд посіли четверте місце. Це дуже круто теж, бо ми були і п'яті, і шості, і 11-ті.
У спортивній школі номер 5 постійно триває набір у групи з художньої гімнастики. Записатись до секції можна у Палаці спорту «Юність». Єлизавета Швайко, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Суттєво збільшили виробництво натуральних лікувальних засобів та розширили співпрацю зі Збройними силами України. Саме такі підсумки роботи на 2023 рік благодійного товариства бджолярів у Запорізькій області. Зокрема, за минулий рік спільними зусиллями пасічники створили мазь на основі прополісу, яка має дуже широкий спектр дії – від зігрівання до загоєння ран після обмороження. Також бджолярі почали виготовляти для наших захисників енергетики та вітамінні коктейлі, які мають натуральний склад та допомагають підтримувати імунітет. Крім цього, планують запустити власний проєкт, спрямований на реабілітацію наших військових за допомогою апітерапії.
У нас есть наработки, которые мы именно развиваем. Это апицентр. Апицентр, где с помощью пчел, пчелопродуктов мы помогаем людям. К нам могут обратиться все. Но я сделаю маленький акцент, что для військовых мы это делаем безоплатно, скажем так. А ну, гражданским, кто нуждается, от инвалид там, или еще ну что-то, или нет возможности, понятно, что поможет.
Наприкінці заходу бджолярів нагородили почесними грамотами та дипломами за внесок у розвиток бджолярства Запорізького краю, а також за допомогу Збройним силам України.
Нагороджується Калиханов Андрій Іванович за волонтерську допомогу Збройним силам України та професіоналізм у виробничих процесах виготовлення біомодулей для бджіл.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.